Йо, що? Алло, нормально? <laughs> А що це було? А це приколіст. Тут ще один був найманець, стрілявся з нами. Ну, як він мене стріляв, я його чисто побачив, що він звідси стріляє. Да й все. А! О, боже! О! Бухий. Нудьга. Випиваю. Поганий настрій. Осередок щасливих людей. Він так виглядає. Пас. Скільки я... Що? 250 тисяч! Друже, 250 тисяч. Коти? А що ти такий злий, альо? Ми наче в одному часовому поясі живемо. Перший артефакт задетекчено! Уже скільки заробили? Ну, приблизно гривень 1000? Я, до речі, знову забув патч поставити. Ну і хуй з ним. Кому треба ті патчі взагалі? Коли можна грати на незапатчі. Так, я знаю, що я, мабуть, скачаю патч і поставлю його. Професор, мені терміново потрібна твоя допомога. Мозок у підземці, він досі працює, дуже сильно болить голова. Мені дуже потрібно пройти далі, а цей мозок закриває мені прохід. А що там? Тоді тримай ось цей прилад для замірів, а також кустарний псі-блокатор. Після замірів я зможу налаштувати блокатор і забезпечити повний захист від випромінювання. Добре, дякую за прилади. Я якомога швидше проведу заміри. Скільки, блядь? 33 тисячі? 8, 26, 33. Потужні антени. Досить бюджетно. Апгрейди обходяться. Ну, я не люблю ведмедя. Я люблю Велеса. Тому апгрейд, якщо що, буде вже Велеса. До того моменту обійдемося. Обійдемося. Акумулятор <laughs> фінансової кризи. Да. Заміри. Ні! А я можу взяти пістолет і детектор одночасно? Бля, він його ховає. Ні, я ненавиджу, це піздець. Ну реально, друзі, два контролера, алло! Давайте третього. До речі, сумарно я їх тут три штуки вбив. Що я з нього залупав? Залупав. Стопа контролер. Ноги лутаємо. Якби вони славляться своїми псіонічними здібностями, я лутаю, звісно, з них. Правильно, ноги. Стопи контролерів дуже міцні. Саме тому з них роблять чудові бойові ножі, які дуже цінуються в зоні, оскільки є дешевою та кориснішою альтернативою звичайному ножу. Стопи контролерів дешеві? Дешевші, ніж звичайний ніж? Звучить супер дивно. Так а для чого я взагалі сюди йшов? Мені треба. Треба чому? Чому, я не знаю. Може, мені туди треба, за ті двері? Ну, зараз заміри проведемо і спробуємо туди зайти.
Ясно. Ну давай! Давай! Є, ні! Ні! Коротше, пастка Джокера. Заміри проведено. Було нелегко, і я знову потрапив під вплив псі-атаки. Нарешті все готово. Тепер захисту має вистачити, щоб ти зміг пройти повз установку. Велике тобі спасибі, професоре. Так, ну що, тоді поїхали назад до мозку. Блі. А ну, давай спробуємо дещо інше. А, почекай, це спрацює. Лол, це спрацює. І що? Є якась кнопка? Коротше, не знаю, навіщо я це робив. Не знаю, чому цей діалог був доступний, активний. Зробили заміри. Можу тепер пройти за цю установку, але нічого там немає. <laughs> Звук не надихає, якщо чесно. О! Лол, машина! Ага. Машина! Машина живе! Зараз, швидко, швидко. Не чіпай! О боже, мою машину привернули собаки! Давай, давай, давай! О! О боже! Як же йому начхати було? Капець тут рельєф. Куди я так приїхав? Nice. Оце класна яма, до речі. Що відбувається? <laughs> Зварився. Васян. Навіщо я йду до нього взагалі? Треба просто було піти звідси геть і все. Навіщо до нього спускаюсь? Для чого? Захотів манюня зафармити контролера, да? Зафармив, блін. Ну де запчастини? Куди? Грошистики. Що таке грошистики? Блін. Окей, нормально, припаркувались. Так, сальце, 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 сальце.
Боже, яке те живуче, у цього ножа мільйон демеджа. <laughs> Залізь. Нормально. Ідеально. На.
Добралися, бувалий. Тепер давай до цього парадняку. Новачок сходу виносить.
В підземці? З підземель зве. Кому, блядь, треба бинти в нагороді? Уявляєш, ти такі роботи виконав? Дякую тобі, друже, там групу зомбі розваляв, тобі на руки дають бинт і гроші. Може, гроші в бинті зберігаються?
Дружина сиділа мовчки так спостерігала.
Димова граната, 5,45.
Сталкер пробивався, виповз із нори.
2500, блядь, як мало. А, мені вже 5,45 не треба, димова теж говно безкорисне, ще й вага лишня на горба. 2500. Як цю хуйню дістати? Так, спритник, вонючий ти. Спритник. Спритнюгана. Здорово. Зупинишся? Зупинишся? Та, він кудись іде, я не знаю, куди він йде. Треба допомогти, це буде дуже довго. Приводу роботи. Ще одна медуза, 6600, аптечка. Ну що, ви вже можеш заплатити мені за грозу? Так, я якраз хотів про це поговорити. Знайшовся замовник, вже вніс передоплату, тож ця частина грошей твоя. 10 тисяч. До наступного завдання приступити. Буду стислим. За моїми даними, крім SCP-99 Еколога і SCP-99M, є ще й інші варіанти цього костюма, розроблені ще до другого вибуху. Думаю, якщо десь їх і можна відшукати, то це на Янтарі, запитаю Сахарова. Що по роботі? Модифікований L85. Окей. Но, 6400. Блін, може все взяти? Я хз, коли буде у мене шанс. Ладно, давай все беремо. Ба, ти що, це детектор. 65 артефактів. Цей дебіл. Стільки грошей в ведмедя вбухати. <laughs> Ну, тепер все. Тепер у нас гіга ведмедь. Блін, треба було виїжджати десь раніше. Давай! Давай, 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 давай. Давай, виходить, виходить. О! Та ти що?
О, неймовірно. Ось ще дещо стосовно X18. Цілком таємно подивимося. Та, корисно. Тут майже не корисного тут майже немає, але все одно дякую, нам знадобиться будь-які. Дякую? Дякую, б***. Яке дякую, альо? Бабки гони? Дякую. Ні, те, що ти вдячний, це саме собою. Гроші. Мені треба гроші. До речі, нормальні вила, да? По-перше, в що вони встромлені? По-друге, як такий рогач взагалі утворився? Телепортувались.
Артефакт зараз у таборі найманців.
Ти що, зелена нива. Моя машина, да? Це моя машина нова! Ах ти зараза, не відчиняються двері, як і багажник. Привіт, чуваче! Вибач за затримку, машина справжній мотлох. Сподіваюся, я не запізнився. Страшенно хочеться завалити паскуд. Спочатку ми маємо пройти повз снайперів на вежах і кілька патрулів. Ти прибереш першого снайпера на вході, тоді ми пройдемо далі. Загалом придумай якусь тактику і особливо не шуми. Добре, зараз справу. Офігіти понеслося. Побіг зв'язковий. Несеться просто герой. Давай. Та, ну да, туди. Все правильно. Nice, nice. Я не знаю, яка там доля зв'язкового, він просто відразу в рай погнав. Окей, поки вони там розважаються, давай сюди. А ти хто такий? <laughs> Блять. <laughs> Не витримав, сука, погляду. Здох на місці.
Ти повинен добити скаженого пса. Він зараз знаходиться неподалік.
Готовий тебе вилікувати, друже. Так, ну скажена піся отам от стоїть в тунелі. Зараз ще цього залутаємо і підемо вниз. Що ти поліз раніше часу? Тобі якби не сидиться? Ти хочеш здохнути? Померти хочеш? Де ти? Лошара. Мечений військовий дізнався, The Nine тепер вільний, вирішив влаштувати. Що, блядь? Ні, ні, ні. Ні, ні. Ви хто такі, я вас не гукав? Може їх теж розбомбити? Як же, блядь, розльот розлітає куля? Нагадую, це снайперська гвинтівка має бути. Ну, типу, снайперська ЛРка, варіація цієї пушки. Де воно топає? Диви на нього. Якийсь главнюк, да?
Здається, все. Ну, 100% не все. Будемо зараз лазити, шукати, обносити цих дебіків, якийсь скрімак вилізе на як завжди. Туманчик, до речі, красивенько. Блять. Хто там міну, блядь, залишив? Як? Чому там міна взагалі? О, тут чел якийсь. Стріляти буду. Та заспокойся ти, я не мутант. Може, тоді допоможеш мені? Я дам тобі ці штуки, як їх там? А, так, артефакти всякі. Отримаєш їх, якщо зможеш знайти мою дорогоцінну гвинтівку. Пустив я свою гвинтівку десь біля покинутого села, що неподалік. Ну то як, допоможеш?
Ох, і мушкану я тебе ща, козліна.
Пошукаю. Що? Що? Артефакт під текстурами? Диви. Нормально? Гвинтівка загадкового сталкера. Да, казав, кричав, де вказівка? Ах, ні, то це гвинтівка. До речі, тільки що спаун відбувся. Диви, не це лайно, а? Диви на нього. Робимо. Де? Де? Алло, де? Мазіла. Лох плюс мазіла. Приводу твоєї гвинтівки. Дістав її? Дістав мою красуню. Так, вона при мені. Але спочатку я хочу побачити нагороду. Дідько, чому ти вижив? І що це з біса означає? Ах. Добрий день. Все, я вийшов. Ахуй, як же мене швидко розплавлює. Нарешті, боже, уйобище. З його має 10 ніг випасти. За цю дощ. Я думав, зараз і трофей тобі не дадуть. Я теж про це думав. Це перша думка. Я то сказав, що 10 ніг має випасти, але я то розумів, що треба від цієї гри чекати. Nice, блядь. Оминав холодець, влетів в жарку посеред холодців. Аварія! Опа, підвал. Люблю підвали, обожнюю підвали.
І ще один підвальчик. Ну, ліпше одного підвала може бути тільки два підвала. Це ще й бар. Та ти що? Що продаєш? Нічого особливого, аптечки та бинти. Не продаю зброю, але боєприпаси це, будь ласка. Паливо він продає. До речі, досить дешево. Дешева дріб. У нього все супер дешеве. А ти хто? Ти Гарік. А реально, блядь, Гарік! Це Гарік! Це Гарік стоїть. А я думав, а де він, а куди він зник? Він... Перший раз я в бар прийшов, Гарік стояв, а потім Гарік зник. Оце Гарік. Ось він стоїть. Ой, нам не туди. Спавнимо артефакти. Давайте. Nice. Перший клієнт пішов. Другий. Nice, nice, nice. Ой, молодчики. І щось вилізло вообще з вас? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, свинка нормально. До речі, артефакт, здається, випав. Реально артефакт випав. Ого, ще одна свинка забіжить зараз. О, молодці. О, як хорошо. Моя ферма артефактів. Одна вижила, дві вижили. Ага. Провокація. Nice, nice. Мені подобається знову ж. Можна зіграти Віктор, ніхріна собі. Швидкість пересування підвищена. Експериментальний костюм аномального захисту ССП-10. Оце костюм жорсткий. ПНБ якесь є вмонтоване в нього? Ахрініти, у нього ще й ПНБ людське. Я прям дуже не хочу <laughs> віддавати цей костюм. Жодного бажання немає. Але я хочу далі по сюжету йти. Отак от. Розстроївся і сів в холодильник, до речі. Тут, мабуть, якийсь 80-й рік. Скоріш за все. О, здорово, поїхали. Чекай, вони мене вб'ють? Агов телепню, це територія найманців, підійди до одного з охоронців, щоб підтвердити пароль. Сподіваюсь, ти знаєш пароль, звичайно, зона. Прибирайся звідти, доки я тобі довбешку не прострелив. <laughs> Варто було спробувати. Зараз буде срака, до речі, закривайте вухо. Та ні, мені подобаються спецефекти.
Типу, це не обов'язково, щоб вони були, просто це, ну, хороша штука, спецефекти. Окей, на землю. Я отримав твоє повідомлення, що тут відбувається. Добре, що ти прийшов, мічений нас цей напад застав зненацька. Прокляті найманці вирішили захопити нашу територію. Загалом, слухай, не водонапірній вежі сидів хлопець із гранатометом, але його вже давненько не чути. Мабуть, загинув. Загалом ти маєш зняти вертушку. <gasps> Я уніс до машини гранатомет. Єбо! Як ото жили без кампухтерів? Що б оце я зараз зробив? Довелось би пити горілку з мужиками і ходити на рибалку. Який жах. Ну, можна було ще колотися, в принципі.
Долучайся до лав обов'язку.
Твою матір! Чудово. Гвинтокрил я збив, ти вже, напевно, чув. Ще раз дякую тобі, але ти сам бачиш, тут усе пішло по одному місцю, тому нагородити тебе <laughs> нічим, вибачай. А слухай, я придумав, як тебе нагородити. Там, коли в бар заходиш, є маленька будівля. Реально, зачинені двері. Так, що ми маємо? Зорю. О, Desert Eagle маємо. Комбінезон бувалого. Додаткова вага плюс 10. Показники цього костюму будуть набагато ліпші, ніж мого. От що мені з цим всім робити? Куди мені це все дівати? Що зі скарбом? Я не знаю. Все. І жили вагон з Нівою довго та щасливо. Слухай, у цієї штурмової ЛРки точність в рази вище, ніж у снайперської ЛРки. <laughs> Пригнувся. О, поїхали. Безкоштовно. Безкоштовно їдемо. За кошти гравітації. Так, головне не роз'їбатися. Оу, да! Ідеально. Та ти що? Ну, ще трошки. <laughs> Не змогла, не витягла. А ось і костюм. Ось що справді було важко дістати. Але й нагорода буде відповідна, коли я отримую за нього гроші. Давай, на. Захисний костюм ССП 10 мінус одна штука. Блять, як же сумно. Яким буде наступне завдання? Ключ від підземних дверей? Поки ніяким. До речі, тут у кишені костюма ключ якийсь лежав. Візьми, може знадобиться. Це ключ на янтарі до тих дверей?
Ключ знайшли. Ключ від дверей у підземному бункері під озером Янтар. Сука, ми тільки звідти. Це, до речі, теж на зустрічній став на фурі. А цей автобус теж на зустрічці стоїть. А чого вони так розставлені? Лондонська зона відчуження. Як це його так... Як його так склало? Ідіть нахуй. Ти зі мною йдеш, я тебе потім залутаю. Мінус ключ. Що ж тут буде такого? Та ти що? Диви, ще один захисний костюм. Його тут не було. До речі, ще добре, що мін немає. Могли вже ними насрати, мін немає. Хорошо. Не віддав артефакт мені. Жлобесько. Жадіна. Мертвий. Так, ну що, околиці Прип'яті, нова локація. Укриття обов'язку, до речі. Прямо окремо винесено. Бар в околицях Прип'яті. Навіть не пам'ятаю, коли я останній раз був на цій локації. Заєбісь. Де? О, та ти що? А що ви спите? 5 ранку, вже час прокидатися. Ух ти. Оце для мене, да?
А от що я ще чув.
Залишили. І сейф. Воронін. Ти впорався, хлопче. Петренко розповів мені, що ти навіть у барі навів порядок у барі. Як ти знаєш, шлях до Прип'яті й далі закритий через псі випромінювання випалювача мізків. Точно знаємо, як відключити всю систему. Нам потрібен хтось перевірений, і ти найкращий з кандидатів. Поговори з капітаном Іванченком. Він розповість більше. Я тобі зазначив на карті, де він зараз. А що по роботі? Що за знищити найманців? Група найманців намагається обірвати мої торгові шляхи через темну лощину? Через темну лощину. Ти хочеш сказати, що в темній лощині у мене... А, ти, диви, нормально? Ось де я. Ось де я. А ось де мені кидає сайд-квест. Ладно, будемо, коротше, закруглятися. Все. На добраніч. Зустрінемося на наступній трансляції. Пока.